В Уфі обікрали місцеву жительку. В неї зрізали тридцятирічну ялинку прямо під будинком. Знайти лиходіїв допомогли камери спостереження, а також уважні сусіди.
Наташ, вот твоя елочка, которую украли. Смотри, какая она красивая. Спасибо, что ты ее вырастил для нас. Хотя украли ее, ничего. Смотри, как красиво стоит она. Еще не нарядили ее.
Отже, злодіями виявилися місцеві комунальники, які пояснили згорьованій жінці, що, виявляється, ялинка заважала місцевому газогону. Ну, а якими артефактами влада Уфи прикрасить украдену ялинку, поцупленими з України мікрохвильовками або дитячими іграшками, питання залишається відкритим.